Аванс – грошова сума, що видається в рахунок майбутніх платежів за матеріальні цінності, виконані роботи та надані послуги, будь-який платіж, здійснений замовником до виконання робіт чи послуг. Угода. Документ, складений за взаємною згодою сторін, які мають намір брати участь в угоді, і який регламентує умови передачі, повернення грошової суми авансу з роз'ясненням прав та обов'язків сторін. Автоматичне пожежогасіння. Сукупність засобів, установок та систем, які застосовують для виявлення, локалізації та гасіння займання чи пожежі. Агент з нерухомості. Людина, яка працює в агенції з нерухомості, і яка від імені агенції діє на користь клієнта. Агенція нерухомості. Організація, яка надає посередницькі та супутні послуги з підбору варіантів за запитом продати, купити, здати, орендувати нерухомість за винагороду. Офісна будівля. Це будівля, яка використовується для фінансового обслуговування, розміщення офісів адміністративно-побутових, конторських та адміністративних цілей. Аерація будівель. Організований природний повітрообмін, який здійснюється за рахунок різниці густин зовнішнього і внутрішнього повітря. Акт огляду нерухомості. Первинний документ огляду приміщення майбутнім орендарем. Має бути оформлений відповідним чином та містить інформацію про об'єкт, дату, адресу та підписи сторін. Акт прийому-передачі. Документ, що фіксує факт передачі приміщення орендарю. Актив. Майнові та немайнові ресурси, якими підприємства та окремі особи розпоряджаються для отримання прибутку. Активи нематеріальні. Право на результати інтелектуальної діяльності, які зазвичай не мають фізичної форми та можуть бути ідентифіковані, наприклад, авторські права, ліцензії, патенти та ін. Андерайтинг. Оцінка кредитором ймовірності погашення кредиту. Передбачає вивчення і аналіз платоспроможності потенційного позичальника. Арешт майна. Заборона розпорядження майном, що накладаються органами державної влади, судом, виконавчими органами. Афілійовані особи. Це особи, здатні впливати на рішення компанії, індивідуальних підприємців та інших осіб, які ведуть підприємницьку діяльність.